Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, як ви думаєте, що я роблю, раз я тут коло сливки стою? Хто вгадає? Що я можу робити? Правильно. Відправила когось на сливку. На мою сливку, на мою красуню. Так, щось таке то. Козлик. Козлик наш самий менший ростом. Це від моєї мандаринки. Мені треба прибрати з клітки хоч одного, бо їм вже затісно. І мені треба фаршу. Так що ось таке то. Як починати шкіру дерти? З ножок починається. Тако розрізається і сюди до ноги. І на ногах обрізується. І тоді дереться по колу. Ну, а там, як зараз буду коло хвоста дерти, Ігор потримає телефон, а я зніму, покажу, як я деру. Тут все просто. Просто підрізаєте, і воно відходить шкіра. Знімаю трубкою шкіру. Тут по животі не розрізаю, бо тоді дуже багато шерсті на м'ясо попадає. Але як остається де-не-де шерсть, у нас є такий препарат, он, газовий балончик, і до нього є таке, як сказати, горілка чи горілка, як воно правильно, не знаю. І ним посмалила поверха, і усе. Все прекрасно виходить, і тоді немає ніде ні шерстинки, нічого. Поки я поставлю паузу, зараз як буду дерти там коло хвоста, бо ви казали, а як хвоста відрізати, що зробити? Як будеш різати, покажи, будь ласка, бо ми хочемо навчитися, бо нема кому зарізати. О, а тримаємо козлики, хочемо порізати вже. Ну, оце я зараз зніму і вам покажу. Ігор буде знімав, а я буду показувати. Так, отако, тільки дивись, його кнопки не нажми, бо вийдеш. Зараз я поверну. Так, оце обрізала з ножків. Стань таку з тієї сторони, бо воно повертається на той бік. О, бачите? Ось так. Доходимо до хвоста, як то кажуть, до дупи. Ну, щоб дерти шкіру, треба мати гострого доброго ножа. О. Бо без доброго ножа це також не робота, ціла катастрофа. Так, ось тако. Бачите, тут є хруставки на хвості. О, перерізали. І ось так. І не треба там писати, що ти жорстока, воно жити хотіло. Для того ми його тримаємо, щоб було м'ясо.
Козички йдуть на тримання, ну а козлики оставляємо, щоб було нам смачне м'ясце. Дивіться, скільки м'ясця, яке файне. Такого м'яска не купите в магазині. А це натуральне. О. І усе, ніц тут нема страшного, як пройти коло хвоста. Просто трошки перший раз так, перший раз тяжко, бо людина дивиться, не знає, переживає.
Не знаю.
Ось, але ніц тут страшного в цьому абсолютно нема. О, о, не бачите, які жирненькі, скільки жиру мають. І все прекрасно. Це самий менший. Мені, в мене в морозильці місця багато нема. Чисто м'яса на фарш не маю. Мені треба фаршу. Буде зараз фарш. Зараз зразу я його тут таки ж на сливці розбираю. Ось по кусках. А тоді вже в хаті собі вибираю, котре куди м'ясо.
І все мить, часу багато не треба.
Це дуже хутко. Шкіру дерти вже як тако наловчився, то це
Ну, 10 хвилин це.
в моменті.
Так.
Я як перший раз так. Я як перший раз дерла, ось, то це було дуже тяжко. Я десь зо 2 години дерла, бо боялася, а ще тоді шкіри здавала. Ось. Боялася не порізати, боялася, щоб жир не остався. То було дуже тяжко. Ну, так як я зараз шкіри закопую, то я ними не церемонюся. Ось так. Зараз я поставлю паузу. Ось. Буду на передніх ногах дерти, тоді покажу ще. Так, тільки кнопки не нажми. Так, дійшли ми до передніх ніг. Ну, як для мене, то саме тягше передні ноги. Це саме тягше, що може бути для мене дерти шкіру.
Бо за низько, я тобі так скажу.
М?
Треба за низько, треба те, що я тобі кажу, взяти цей прилад, як піднімати. І воно тоді будеш вище, воно легше тобі буде. Ну, коли ж я велике все робив ним.
О. Ось так. Коти вже всі чекають м'яса. Ви не думайте, це в повному смислі м'яса.
Розумінні.
Розумінні. Вони такого не хтять, он з голови м'яса вони гризти не хтять. <laughs> Так що ось так. Тут просто по колу тако йдете до коліна. І
Там.
Ось так. І ще чуть-чуть треба. Ой, гвалт.
Машка.
А? Так, ось так. І тут перерізається на суглобі. Тоді ось тут дереться. І тоді аж в самому остатку шиї здирається. Ось так. Ну, а як буду розбирати, тоді покажу. Так, робота зроблена. Бачите? Ножки, все зроблено. Беремо нашого апарата і будемо зараз смалити. Так, ось так беремо і ось так приходимося, щоб ніде шерстинки не осталося, бо саме більше не люблю, коли десь якась шерсть є. Ось. Стараюся робити чистенько, але все одно, як не роби, десь якась шерстинка попаде. Тут то по животі нема, а оце коло ніг саме більше попадається. Ось таким. Це не реклама, просто я показую, чим я користуюся, щоб не було шерсті на м'ясі. І ним оце і кури смалю, і гуси, все. Собі взяла, посмалила. Ось, і спокій є, що воно все буде чистеньке. Бачите, який жирненький, файний. О, це самий менший, це від неї мандаринки. Козлик. Ось, і ще оце зараз ноги посмалю і усе. Так. Дупу вирізається дуже просто, звідси просто тако потягнули, і вона сюди витягується, бо звідти вона обрізана. І усе. А тепер ось тако легенько підставляєте пальці і легенько кінчиком ножа. Ну, треба, щоб гострий ніж був. О. Чим нижче розріжете, тим легше буде кишки виняти. Це все жир. Ось так. О, це нирка в жирові вся. Ось так. Бачите, така нирочка маленька.
Десь тут ще друга є. Є. О!
То не спіши, покажи, а то ти кидаєш.
О, маленька.
Бачите, яка?
Бачите, яка маленька нирочка.
Ні, не побачили, ще возьми, бо я почекаю.
О!
От.
Бачите, яка маленька нирочка в них. А це сележінка. Кць-кць-кць. Черниш пушок. Зараз дам вам пополам. Тримай. Не, тобі теж. Так. Далі в нас йде печінка. А в печінці є жовч. Обов'язково треба її прибрати, ту жовч.
О, акуратно.
Акуратно не розріжте, бо буде все м'ясо гірке. Тоді довго вам прийдеться його вимочувати. О, кури з'їдять той жир. Так. О, це в нас печінка. Прекрасно, гарно. Ну, а це треба трошки сили доложити. Оба! І вирвати стравокід. Ось так. І все. Тоді ще виріжу легені. Ось, та опліва обрізається. І вирізається легені всередині. Все. Став паузу, потім покажу, як розбираю ножа. Покрепшу, будемо розбирати. Це той жир я відбираю, коти з'їдять, я його не буду. О! Тепер я зразу на дворі розбираю на куски. Це піде в нас на фарш. Оці о пліви, бо я рулетів зараз робити не буду, а все перемелю і буде нам фарш. О, бачите, які куски.
Ти так скоро, що я не можу, не встигаю за тобою. Я тобі скільки раз кажу.
А ти так боюся по пальцях попасти, а так?
То дай я відіб'ю.
Я візьму того здорового ножа, то буде лучше. Надійніше. Я в мене такий ніж побільше. О, ось так. І усе. Так.
Зараз його оцю грудинку відріжемо. Дивіться, не хоче. О,
Дай я зроблю.
все. Зробили. Тепер її треба виломити. О, о, як ви вже почули. Так, а тепер відрізаємо ножки. Цей не хоче різати так. О, ось такого.
То ти голову пхаєш, як же я?
О, о, тако зразу ножки відрізаємо.
Все в миску.
Все. О. Так. А тепер підуть ребра відрізатися. О, отак. О. Не втікай. О, то ж треба ж зробити дирку. О! І воно не побіжить нікуди. Бачите, що то означає, що вже довший час не дерла шкіри і не розбирала. О. Все. Тепер у нас є ось тут того дуже тверде сухожилля. Оце о жовте. Його треба забрати. А почекай, не крутися. О, оце. О. Бо воно від нього навіть машинка не може його покрутити. Я була раз не забрала, то воно таке тверде. І зварити його не можна. І собаки його ледве їдять. Так що ось таке, бачите, оце о, що шию тримає, щоб не вломити шиї козлові.
В кіз воно багато тонше і менше йде оце сухожилля. Козлів.
Ну ти вище, а не нижче. Господи, Любцю, скільки казав, куди?
Ось таке воно.
Ти ще в землю пнеш, я встигнувся.
Ой, божечку з тобою.
Ну, то зо мною.
Ну. О. А тепер все по кусках поріжемо. І усе. Ще з тієї сторони. О. Ну, дуже тяжко переломлювати. О! Стояти, не крутитись. О! Це м'ясо ми його заберемо. Воно тут на костомасі не треба. Бо шию я люблю запікати в духовці, то я м'ясо шиї не обрізаю. А отут з ребер це буде м'ясо. Що таке тобі? А тут м'ясо піде для собаків, оці кості. Я з них м'ясо обрізаю, яке можу обрізати. І це їдять в мене собаки, костомахи. Вони вже дочекатися не можуть, коли вже їм їхня пайка приїде. Так що ось таке то. І тут так само м'ясо вирізається все. Ну, хто кості варить, то м'ясо може того не вирізати. То таке, тут вже кожен робить, як йому треба. О. А якщо вам не треба костів, то це просто м'ясо таке все вирізається, яке можна. І буде вам фарш. О.
Ось так. Ну, я думаю, ви всі зрозуміли, як воно і що. Тепер всім скажу до зустрічі. Всім удачі, бережіть себе. І хай вас годуються гарно козли, щоб мали багацько вам м'яса. І ви мали натуральне, смачне домашнє. Не хімсполуку. Ось так. О! Стається тільки хребет. Всім удачі, па-па, бережіть себе.